У продажу на Віоліті буде ось така зірка червона. На жаль, уже бита емаль, тому що знайдена в лісі. Зі слів, зі слів того, хто її знайшов. Ось е, закрутка гайка із срібла. Тим, тим вона і е, цікава. Зараз ми її провіримо. Тут зроблений невеличкий запил. Ось бачимо. Зараз будемо хромпиком класти хромпик. Ось бачимо срібло. Бачите, срібло, видно, червоний. Ну, зрозуміло, що сама зірка теж із срібла, зрозуміло. Ось це можна покласти тут, де трішки гайка вже натерла. І бачимо, що срібло. Так що ось така річ. Така річ, такий номер. Стан бачите самі. І прошу робити ставки.